Життя – це картина. Ти художник, який щодня малює її. Що б не сталося, пам'ятай, ти завжди можеш взяти яскраві фарби і перетворити її в шедевр. Художник Сергій Ущапівський. Художник вкотре малював картину. Палітру дивну він обрав, змішав, як міг, усі наполовину, і тільки так на полотні писав. І рухи пензля в той момент навколо викликали подив, мов перед ними диригент, аж тамували люди подих, і з нетерпінням позирали, щось в тій картині їх манило, від дійств навколо завмирали, у серці їхньому щемило. Ніхто із них не мав знаття, не відчував іще прозріння, що майстер малював життя, а рухи пензля – злет і падіння.